Та, тож я відграбунярив його і забрав золото.
Так, обожнюю забирати золото в людей.
Бо ми грабуняри.
Та, стережися, часниковий фермере, бо ми пограбуняримо. Я заберу твоє золото, фермере.
Відграбуняримо, відграбунярю.
Дивись мені.
Га.
Та.
Гей, а це не той відьмак?
Так, та, я впізнав його, це він.
То пограбуняримо?
О.
О, ні, завжди, завжди.
Якось я бачив, що він подолав вогняного дракона.
Самотужки. Отак. Я чув про це. Вогняний дракон зі Шмарганрогу.
Саме так, ага.
Та, то відграбуняримо. Ні-ні-ні-ні-ні. Колись бачив, як він здолав цілу армію орків. Самотужки? О, так. Орча армія з Белгінрогу, так. То відграбуняримо.
Послухай, щось до тебе не доходить, що я маю на увазі? Якось я бачив, як він подолав дев'ятиголову гідру.
Самотужки! Він самогутній. Дев'ятиголову гідру, самотужки!
Ага.
Я відграбуняримо.
А, не знаю.
Нас двоє, а він лише один.
Так. Так, але в тій армії була тисяча орків.
Гей!
Що?
Хто ми такі?
Ми грабуняри.
І що ми робимо?
Ми грабуняримо людей.
Тож ми його відграбуняримо.
Ми його відграбуняримо!
Віддавай своє золото!
Це було помилкою.
Не розумію. Нас було двоє.
Так, але ж він клятий відьмак, чи не так?
Але ж два проти одного.
Але ж йому судилося керувати і панувати цією землею, чи не так?
Але ж нас було двоє. А він лише один.
Так.
Дякуємо за перегляд, глядачі.
Женіть своє золото, бо від грабунярю.
Та, відграбуняримо. Давайте своє золото. Там є Донателло.
Донателло.
Так. Переклав та озвучив Lukanius, знаєте, ну для вас спеціально.
О, я обожнюю, коли відео чи канал репостять.
Майже так само, як обожнюю грабувати людей.
Ей.
Так, так, я теж обожнюю, але якщо ви не поставили вподобайку та не задонатили, відграбуняримо.
Бо ми грабуняри.
А, Геральте, йди перевдягайся. Нам ще відьмака знімати.